Якщо так далі піде, на повному серйозі, це дуже, дуже печально звучить. Через років 15 я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей, для чогось, не знаю, для полів, для це якась не війна вже, це геноцид. Ти збираєш мільйони, відсилаєш пацанам туди все, що треба, все, що їм потрібно. І ти це робиш, блін, ми це робимо. Я просто в шоці. І саме цікаво, що який результат? Гинуть друзі кожен тиждень. Ти чуєш, що помер якийсь друг, товариш, знайомий. Кожну хвилину, блін, навірно. Кожну хвилину помирає якийсь українець. Ці депутати сидять, сміються, хі-хі-ха-ха. Ідіотські, дебільні закони приймають. Я навіть не знаю, в яких там місцях ялинки ставлять, в яких не ставлять. От дивіться, я в Британії, так красиво, так все цікаво. І я на повному серйозі, мене колбасить, хочеться додому. І не просто додому. Я розумію, що я маю і привезти щось в Україну дуже важливе, і зробити багато справ в Україні. Це не просто я соскучився, я хочу додому. Це їхати і їбашить заради України, бо в мене велика історія моєї сім'ї. Я, please. Велика історія моєї сім'ї. У мене бабуся і дідусь були 15 років на Колимі. На ссылке в Сибірі за те, що бабуся прочитала вірш про Україну на перерві в 15 років. І 15 років її на 15 років забрали на Колиму, там, де літом мінус 15, літом. Уявляєте, що це таке взагалі? У мене десь це в генах, в крові. Коротше, я не знаю, треба робити цю операцію на пальці скоріше. Або вже не робити, вже так їхати. В общем, я надіюсь, скоро побачимось і зробимо багато великих справ.